Дорогі любителі української парової лазні, хочу сьогодні познайомити вас з продуктом, який ми створювали майже 10 років. Це піч Киянка 2, розрахована на використання в приватних або комерційних лазнях, бо виготовлена з металу 9 ГС2. Це жаростійкий метал і може бути виготовлена також з нержавіючої сталі. Це від вашого побажання впливає тільки на ціну. Дивіться, ця піч важить майже 500 кілограмів і розрахована вона на використання для найсамих найпривабливіших цінувачів справжньої пари і тепла, не жару ні в коєму разі. Дивіться, ця піч періодичної дії, постійної дії з закритою кам'янкою. Що таке закрита кам'янка? Закрита кам'янка дозволяє, не перегріваючи приміщення парної, отримати температуру на кам'яній закладці більше 500 градусів, те, що дозволить отримати мелкодисперсний пар. Тепер у властивостях цієї печі. Ну, піч буду показувати так. Дивіться, тут вона розрахована та може використовувати з трьох режимах, можна отримати три види пари. Є перший варіант подачі води сюди, в цей лоток. Лоток зв'язаний з жолобом, в який попадає вода через ці жолобки. Далі по трубах спускається в два напрямки. Перший напрямок — це парова пушка. Це цей отвор. Що таке парова пушка? Це такий ось рогалик, да, з отворами в нижній частині, який розположений, розташований в нижній частині печі. І <clears throat> вода, стікаючи по жолобу, попадає в нижню частину, починає випарюватись з найбільш розігрітих слоїв кам'яної закладки або чавунної, і далі проходити через верхні гарячі слої каменів, і тим самим, виходячи звідси, отримуєте, ну, пар мелкодисперсний. Це раз пар. Другий спосіб — це традиційний. Це ви відчиняєте дверці, підкидуєте туди воду шайкою і отримуєте пар. І третій, це на найбільше, це Теплоперегрівач. Вода також з жолоба попадає сюди, проходить через, він розташований в топливнику і має там нагріватися до температури 600-700 градусів. Він виготовлений з сталі IC 321 жаростійкої. Вода попадає в верхню частину, проходячи по системі теплоперегрівача, піднімається парою вже от в цей отвір з температурою 500 градусів. Цей пар заворожує. Так? Також конструкція двері дозволяє, не відкриваючи дверці, піддаєш сюди, вода робить свою справу, йде куди потрібно, отримуєте пар, який виходить от в це конвекційне вікно. Далі, ця піч обладнана теплообмінником, який може гріти бак на температуру на 120 літрів і може нагрівати до температури майже до кипіння. Також на нього можна підчепити і теплу підлогу, і гарячу воду, і душ, все, що хочете, хочете поли. Далі, за счет встановлення печі, тут має отвір, тут має бути стіна, є конвекційні дверцята, які дозволяють гріти приміщення, ну, вони не закріплені, приміщення, з якої відбувається топка. Далі. Також знизу і зверху. Тобто конвекція між кам'яною закладкою і піччю, сюди йде тепле повітря. І ось сам топливник. Ось встановлений колесник, рушта чавунна. Також ось теплообмінник, нижня частина жароприємна плити 30 мм. Це вічна піч. Сама вона зроблена з десятки вся повністю. Тобто це надійніша конструкція, яка гарантує комфортний пар і для не самих вибагливіших поцінювачів української парової лазні. Тому чекаємо вас з замовленнями, з консультаціями. Будемо розказувати. Це піч 20-40 кубів. А далі я хочу перейти, трохи пізніше зараз беремо її, до цієї чудо-печі. Це зовсім космічний корабль. Ще раз дивіться, це дуже красиво.